До вашої уваги інсценізація за п'єсою Марка Кропивницького «По ревізії». Виконують учасники народного театрального колективу Базилівщинського сільського будинку культури. Керівник Олексій Дудник.
О! О! Та й погано ж. А ще ж і по ревізії в'їхати. Ой. О, ох і погано. Аж у вусі дзвенить. Стара, це ти!
Помагай мені! З п'ятінкою, будьте здорові, Василь Миронович.
О, що ти тут робиш? Та не кричи, стара, що ти тут робиш?
О!
Ой, хіба сьогодні п'ятниця?
Та п'ятниця, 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 та ще й друга після Покрова.
Ой, ну слава Богу, хоч день знайшли. Фух.
Так же ж пригадайте, так же ж пригадайте. Е, у середу ви посварилися з Тихоном Жакожуком. А в четвер, четвер я посварилася з Пріською Московкою. А сьогодні п'ятниця, п'ятниця, і я прийшла до вашої милості скаржитися.
І з ким, кажеш, посварилася? І з Пріською, і з Московкою.
З нею.
А! Ну, звісно, діло інтересне, та ніколи мені. Ще по ревізії їхати. Ой, та ще й голова ж болить. Після вчорашнього так аж, аж у вусі дзвенить.
О! У вусі дзвенить. Дайте ж я на лишень подивлюся. Ану, ану.
Та то ж не у вусі у вас дзвенить, то так похмілля парує. Випийте лише чарочку горілки. Ось випийте. Все враз відпустить.
Е, та воно...
Ну, випийте, випийте.
Ну, давай.
Ох, добре.
Ой.
Ой, ой, ой.
О. Ну, стара, давай, розказуй. За що воно там все вас почалося?
Та я ж вам і кажу. Я ж вам і кажу. Сиджу я, значить, на печі.
Ну.
А в мене там віконечко маленьке. Чую, гавкає мій рябко. Дивлюся, хтось так тихенько чимчикує до Пріщиної хати, постукав та й каже: відчиніть.
А коли це було?
Е, коли це було?
От влип, так влип.
Коли це... А, да-да!
Е, так, стара, давай, а ну, розбовтуй чорнило, це треба у протокола записати.
Ой. Ну, то добре.
Та ну!
Та зараз же я зараз. А. О.
Ну, давай.
Ой. Ой.
О, а ну, стара, давай.
Та, та я вже зранку сьогодні три чарочки потягла. Ну та, ну та добре. І я вип'ю.
А ну, давай, давай. А.
Ой, будьмо здорові. Ой. Ой, випила, вихилила, сама себе похвалила, що я панського роду п'ю горілочку, як що я панського роду п'ю горілочку, як воду.
Що я панського роду п'ю горілочку, як воду, що я панського рода. А, стара, а чи не запримітила ти була його е, обличчя?
Та де ж, впізнала, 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 впізнала.
Все, це вже все село знає. Фух! Нічого не пам'ятаю, це треба Приськи питати.
Пріськи, та я ж зараз же, та зараз же, зараз же її приведу, та ну, зараз же її приведу.
Та не, та, та ну, та ну не закути. Ну все, держись, Василю, берега. Все.
Та чи не стид же ж тобі, та чи не сором? Та чи не стид же ж тобі, та чи не сором? Та твій же ж чоловік Богу государю служить, а ти, ти чужих чоловіків до себе приманюєш.
Не лізь ти, бабо, косою у вічі, бо при людях вилаю.
О,
Ну.
Мене вилаю. Та ще не родився той на світі, який би мене вилаяв. Та сто та сімдесят тобі печінок в болячку. Та щоб ж тебе на світі по хаті трусила.
А у холодній ти, стара, не сиділа?
Мене холодну. За кого? За оту нечупарку? За оту грициху?
Та за яку грициху?
Та я ж вам і кажу, що то Грицько ходив до Пріськи. А я й лаю та взиваю.
Ну, а вона?
Вона, а вона, що вона повернулась до мене спиною?
Що вона? Та й що?
Що каже? На!
Стара, мирися з Пріською.
Ага.
Миріться, давайте з Пріською, бо я вас обох у холоду посажу. Швиденько.
Мене холодною.
Ну,
Та не для мене та холодна мурована. Ви б краще про себе подумали.
а я...
Що люди скажуть? А ви, бабу, та чи не були молодою?
Ой, та я молодою була така гарна, така гарна, хоч з лиця воду пий. А хлопці за мною бігали, аж штани тріщали.
Та це вже сон рябої кобили. Так, стара, мирися давай з Пріською. Та ні, стара, я сказав, мирися з Пріською, бо я вас обох у холоду посажу, швидко мені.
Давайте, бабусю, миритися.
Ну.
Та чи ми з вами не сусіди?
Та чи ти ж думаєш, що мені тебе не жаль? Та пішли ж! Тьфу, я ж тобі картопельки, тьфу, і морковки, і квасольки всього дам.
І отак воно буде краще.